Який сюрприз готує доля? Привіт, мої дорогі! Сьогодні ми зробимо великий розклад на тему, який сюрприз готує доля для тебе найближчим часом. І так, зробимо великий розклад. Розпочнемо, хай нам карти розкажуть, покажуть, яка енергія оточує тебе зараз. І так, розглядаємо. Енергія трошки підвисла по повішеному, бачите? Якось ви зупинилися, енергією вичерпали свою, якимись переживаннями, якимсь болем, якимись втратами, якоюсь невпевненістю в собі ви зупинили цей енергетичний потік. Бачите? В якій же сфері життя втрачений цей енергетичний потік? Давайте розглянемо. Ну, бачите, знову ж одиноцтво, відлюдник у нас карта випала. Ну, скажімо, в своїй сфері життя, і в якій ви війшли в якесь одиноцтво, бачите, підвісили життєву цю ситуацію, цю енергію, самі крокуєте. І на які ж ви зміни ви шукаєте? Я бачу, шукаєте свій шлях, хоч ви зараз в такій ситуації, а ви світите, бачите, цим ліхтариком, освічуєте цей шлях і шукаєте. Що ж готує доля? І чекаєте, от що ви чекаєте? Ви, да, завісли, щось шукаєте. Да, ви відшукуєте в себе ці сили. Після болю, розпачу, розчарувань, втрати ви йдете самі по цьому житті і шукаєте оці втрачені сили. Бачите, перше випало у нас три аркани. Підвищена ситуація по повішеному, по відлюднику ви одні шукаєте вихід. Да, треба шукати вихід саме перед у своїй душі, саме знайти себе, почути себе, як буде правильно, по якому шляху йти. Світіть собі, шукайте себе, і ви оце шукаєте цю свою силу. Вона у вас є, Тільки чуточку потрібно стати на правильний шлях, уйти від цього повішеного, від цього болю, від цього одинацтва і знайти свою силу. Де саме готується несподіванка? Давайте розглянемо таке, задамо картам Таро питання. Де ж ваша сила в чому? Ваша несподіванка, яку ви так шукаєте? Ну що, я бачу карта війни. Вона так ще звучить: програний бій, да не програна війна. Розумієте, що в житті, да, може, війна в нашій державі дуже складна ситуація, війна, втрати, біль, розчарування. Але ж де ж черпати цю силу, де брати цю енергію? Ну, але знову ж потрібно виходити від цього відлюдника з усіх сил, незважаючи на біль, на війну, на втрату, треба сідати на цього коня і мчати вперед. Бачите, у вас є сила, ви можете це зробити. Хватить сидіти. Я бачу, у вас є матеріальне блага, у вас є енергія ще, но біль втрати заставило вас зупинитися, війти в себе і задуматися. І так, все-таки в цих болі, в цьому розочаруванні, все-таки доля, судьба готує нам якийсь вихід, якийсь сюрприз. Домівка, маг, місяць. Ну, в чому ваша сила ця? Що вам приготував Всесвіт, оцім сюрпризи, все в домі, в вашому домі? Вам потрібно залишатися, може, ви думаєте, вам кудись рушати, щоб цей біль затамувати, може, якісь інші шукати шляхи і все. Но тут все-таки життя, щастя. Доля вам підказує, що все-таки ваше життя в тому місці, де ви зараз є, у вашому домі, він у вас прекрасний. Ваш сюрприз в самих вас, я бачу, ви маг, ви все вмієте, можете, у вас багато досягнень, ви багато чогось досягли в цьому житті. Ну да, може ця війна, ця розруха, ці втрати розчарувало вас, і ви не знаєте, да, у вас дуже великий страх. Що далі? Я ж кажу, думаєте, а може щось змінити, поїхати. Ну, я бачу, ви розкриєте себе ще більше в своєму домі, в цьому місці, де ви зараз знаходитеся. Які емоції з'являться вам? Що далі буде вас радувати, якщо ви все-таки, бачу, залишитеся? Ну, так, більш тут, бачу, стосується партнерства. Може, були якісь втрати, чи розлучення, чи втрати людини, зараз тяжкі часи в нас. Але я бачу, ви відновите. В вашому домі знов появиться людина. Ось бачите, такий впевнений в собі чоловік. Це король тут у нас жезлів. Для жінки, для чоловіка перевертайте на свій лад. Ось бачите, на цих жезлах розцвітають знов такі листочки, далі появляться і квіточки. Ось я бачу ваше партнерство, яке дасть вам, принесе знову радість, принесе задоволення. Ви з цього страху, я бачу, да, ви зараз дуже така холодна стали від цих подій, від цього розочарування, від цього одиноцтва. Ви стали холодна, але треба відходити від цього. Дуже страху бачу у вас. Вас жде людина дуже добра, тепла, така емоційно зважена, яка, бачите, принесе вам це партнерство.
Як прийняти цей подарунок долі? Я бачу, ваше життя після цього болю, розочарувань знов іде мужчина, жінка для мужчини, яке буде гарне партнерство, може, навіть ви заключите шлюб, відійдете від цієї холодності душевної. Як прийняти цей подарунок долі? Як? Так, знов же король, перемога. Так, що я вам далі скажу? Я знову бачу король, ось цей пентаклів. Він і теплий такий, і люблячий, і впевнений, ну і матеріально обезпечений. Він вам дасть, може, оцю домівку, може, була якась і втрата домівки, впевненість. Дивіться, вам перенесе таке задоволення, перемогу. Він дуже впевнений в собі, мужчина. Він йде до вас з перемогою. Ви бачу тут трошки, ви знаєте, може, що ця людина є вже в вашому житті, якась на приміті, так? Ви думаєте, ви дуже боїтеся, ви холодно до його відноситеся, ви думаєте, що це ілюзія після цих втрат таких, після одиноцтва, після того, як ви себе збирали по кусочкам, скажімо так, цю силу знов, в цих страхах ішли все, і вам доля оце готує сюрприз. Мужчина, ну або жінка, яка вам подарує впевненість, подарує матеріальне блага. Він такий переможець, маг, він подарує вам любов, не бійтеся, бо я бачу, ви дуже холодно відноситесь, ви думаєте, це все ілюзії. Він предлагає вам багато всього, да. Після такого болю, розчарувань, но я бачу, тут людина до вас з відкритим серцем, з відкритим душею, з перемогою, з новими начинаннями. Давайте зробимо підсумок. Як же все-таки вам поводитися? Як вам прийняти цю людину, яка як іде як сюрприз, як доля ваша? Боїтеся, вам важко дуже сприйняти, але дивіться, це буде ваше завершення цього тяжкого крокування в одиноцтві, бачите, в цьому підвішеному стані.
У цій отакій зупинці боротьби, да, уходьте. Уходьте від цієї ситуації, яка у вас була. Да, ви дуже боїтеся. Ви боїтеся залишити, дуже сумуєте те, що було, за тими втратами. Бачите, вам страшно, це для вас незвідане. Може, ви знайомі ще не дуже довго. Але ж крокуйте, не бійтеся. Ви йдете в болі, але до цього завершення. Да. Ось знов же, дивіться, знов цей король, знов з цим кубком повної любові. Прекрасний. Ось такий розклад. Пам'ятай, навіть несподіванки долі, а може це вам несподівано увірвався в ваше життя, це така прекрасна людина, і матеріально обезпечена, і емоційно врівноважена, і з любов'ю, і з цими кубками повними всього. Ви трошки ну, збентежені, але ж це веде нас до чогось кращого. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який момент відгукнувся найбільше саме тобі. Підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити далі розклади. Не вагайтеся, зберіться, прийміть оцей сюрприз долі у вигляді цього прекрасної людини. Дякую за перегляд.